Вітаю, товариство! Сьогодні ми з вами поговоримо про Імболк 2026. Якщо вам потрібна теоретична підложка, міфологічний контекст і вся оця історична чухня, в цьому відео я б хотіла, щоб ми з вами так чисто по ділу, коротенько поговорили про практику, про те, як не просрати енергії імболку, а використати їх собі на користь. Адже я нагадую, кожна з 8 точок на колесі року синхронізує нас, може синхронізувати нас, якщо ми приділяємо цьому увагу і час з природними планетарними енергіями, з природними якимись ритмами і зі стихіями в тому числі. Навіть в основному, я би сказала, зі стихіями. Отож, на Імболк прокидається перша у році стихія, стихія повітря. Це дуже класно, бо ми з вами від Йоля і на Йолі жили у такому періоді повного затища, суцільної темряви, де абсолютно не було жодної активної стихії, і це не знаю, як на вас, а на мене трохи впливало. Я була в якомусь такому анабіозі всі ці дні, може по мені зараз видно, що я ще чуть-чуть не до кінця проснулась, але тим не менш вже відчутно, вже дуже відчутно, що якісь процеси в житті запускаються, і зараз про ці процеси ми поговоримо детальніше. Я взагалі обожнюю оцю схему відповідності за стихіями. Пам'ятаємо, вони по одній прокидаються, починаючи з імболку, на 4 свята колеса року, тоді по одній вони засинають до Йоля до кінця року. Відповідно, найкраще впроваджувати щось нове, починати щось нове, взагалі вводити якісь нововведення на стихії, яка прокидається. Це завжди час якихось активних нововведень. Коли стихія засинає, найкраще щось відпускати, чогось позбуватися, нищити, прощатися і так далі. Бо тоді стихія, яка засинає, вона ніби забирає оці ваші небажані процеси і аспекти з собою. Отак. Стихія повітря – це у нас що? Інформація, думки, слова, символи, знаки, пам'ять, уява, сенси, трошки підглядаю, вибачте, бо давно не записувала відео. Зв'язки, наша нервова система, дихання, збіги обставин, всілякого роду різні ідеї. Відтак, саме зараз, от саме зараз, дуже вчасно зайнятися плануванням. Пам'ятаєте, як я вас на Йоль, оце, що він був на Новий рік, відмовляла від планування? От. Це все тому, що для мене доречніше займатися всім оцим плануванням і ментальними процесами якраз зараз, коли активна стихія повітря. Того, що на Йоль ми ніби все ще Ну, ми перестали бути старою версією себе, та рік закінчився, але і новий цикл ми ніби не зовсім почали. На те й були ті дні тиші, ті дні йольські, безчасся, повні темряви і якоїсь такої порожнечі, щоб ми просто в них побули без вимог до себе нового, без претензій до себе старого, просто в цьому побули як присутність. Зараз же на Імболк якраз пора розганятися. Ми бачимо більше якихось нових аспектів, нам в голову приходять нові ідеї. Ми навіть на старі якісь проблеми зараз можемо подивитися ніби з нової перспективи, ніби те, що раніше здавалося нам якимось безпросвітним, таким, не знаю, неуникненним, жахливим, таким, що його неможливо вирішити, зараз з Імболка починаючи, буде виглядати зовсім інакше. Ми будемо бачити нові виходи з ситуації. Це як таке друге дихання. Ми знову виходимо на дистанцію, і це дуже-дуже круто. Відтак і планування з цього стану, воно ліпше. Ну, погодьтеся, коли ти загнаний в кінці року, не відпочилий, якось тебе все це бентежить, всі ці підсумки року навколо, жереш ці майонезні салати. Ну, коротше, <laughs> у цьому всьому йолівському двіжі складно планувати. Я вам ще в минулому відео намагалася це довести. Зараз краще, зараз це буде більш доречно і легше. Звісно, що ви можете планувати, коли ви захочете, хто вам заборонить, так? Але зараз це прям класний час, тому що і, ну, якщо я скажу, і з природою ти синхронишся, то ви так трішечки на мене дивно подивитесь і покрутите пальцем біля скроні, адже визирнімо на вулицю, да? Валить сніг, ще нічого не почало прокидатися, але тим не менш, все одно світловий день уже значно довший. Я сподіваюся, що цих всіх снігопадів не так багато нам ще залишилось. І все одно вже ми повернули на весну. Навіть якщо так не здається, навіть якщо за вікнами звіздець, у нас немає світла, води, газу і всього цього. Навіть попри те, важливо розуміти, і колесо року не дає нам забувати якраз про ці от незмінні природні ритми і природні стани, що ми так чи інакше повернули на весну, і від цього ми нікуди не дінемось. Які практики доречні на Імболк? На Імболк ми займаємося нашим менталом на повну катушку, а це і Викидаємо, чистимо, переглядаємо якісь старі свої установки і переконання, які обмежують. Навіть, до речі, записатися до психолога, чи сходити на сесію до психолога, чи самому якось постаратися в це вникнути і розібрати, також може бути чудовим актом ментальної магії на Імболк. Я вам часто кажу, що магія – це не те, що там Гаррі Поттер махає паличкою і кричить «Авада кедавра» або «Експекто патронум». Це вплив на твою реальність в дуже такому практичному, прагматичному, реальному розумінні. Просто, ну, навколо магії є оцей такий дивовижно чаклунсько-абракадабровий фльор. Але по факту добру половину своїх побутових звичайних дій ми запросто можемо назвати магією, і це не буде помилкою. Далі що? Оці всі карти бажань, афірмації, гімнації, маніфестації, ації, все оце на ації, теж доречно. Ну, якщо ви таке любите, якщо ви таке робите, якщо вам це виходить, якщо вам це подобається і відгукується, то теж. Коротше, всякого роду робота з наміром, з формуванням стійкого наміру і розумінням, що я дійсно туди прийду, ви ж розумієте, що, ну, якби, в принципі, магічний принцип, хоча це так дуже голосно сказано, один з магічних принципів полягає у тому, що намір все одно має бути можливим у твоїй голові. Нічого не спрацює, якщо ти собі запланував якусь там дуже нереальну штуку і всередині її не дозволив собі. Мистецтво мага частково полягає в тому, щоб вміти собі дозволяти. Навіть якщо там мільйони об'єктивних причин кричать тобі про те, що ні, да, я недостоїн, я не можу цього мати, я не буду ніколи цього мати. Сила твоєї внутрішньої волі, твого внутрішнього вогню має бути сильніша за все це і має вести тебе до, ну, як зазначеного наміру. Це може дуже така груба, окультно неправильна схема, але я для себе це розумію так. І робота безпосередньо з цією магічною дією, коли ти доходиш до свого наміру, отримуєш те, що хотів, те, що маніфестив, вона починається саме зараз. І це дуже важливий аспект роботи на Імболк, коли ти розбираєшся, а що за лайно у моїй голові не дає мені цього досягнути, що мене обмежує. Якщо ти не проведеш зараз оцю роботу, то, ну, якби кількість того, що ти зможеш в перспективі отримати за рік, да, досягнути, той шлях, який ти можеш пройти, вся кількість варіантів, вона суттєво звужується без цієї роботи. Того, що, ну, ти вже мав свої результати там минулого року, да? Підходить, не підходить, ти вже так дивишся на це трошечки з іншої перспективи і розумієш, що якщо ти хочеш якісно нових результатів, дуже-дуже нових, масштабуватися і всяке таке, То, ну, і якось цю версію себе ти маєш чуть-чуть підкрутити. І оці підкручення <laughs> налаштувань, я розумію, як це виглядає і як може сприйматись, вони відбуваються якраз на Імболк. Робота з установками, з обмеженнями, з життєвими сценаріями, з нашими упередженнями, з нашими застарілими переконаннями. Це все ми робимо зараз. Хочете – ідіть до психолога, хочете – не йдіть до психолога, хочете – можете прийти до мене, я не психолог в жодному випадку, але запрошую вас на тароконсультації, рунічні консультації, просто поговоримо, розберемо, що вас не пускає до бажаних цілей. Ось так. І, звісно ж, запрошую вас у телеграм-спільноту. Ми на Імболк обов'язково будемо святкувати. Ми зробимо якусь спільну практику неодмінно. У мене вже є кілька ідей. Ну, коротше, зробимо практику. Далі просто приходьте у телеграм-спільноту, навіть якщо вам до сраки та практика, тому що там я часто пишу якісь свої роздуми, там більше окультного, там я менше фільтрую просто. От, що я кажу і що я розповідаю. У нас там є особливий формат шизотеричних балачок, де я взагалі не фільтрую, що я говорю, і прям розказую історію з практики. Тому приходьте, я вас там буду чекати. Що ще? Бажаю вам тепла і світла в ці темні, холодні, якісь абсолютно божевільні дні. І нагадую, що пам'ятаєте, які аркани у нас були на цей рік? Вони такі були, трішки такі кончені. Ну, не кончені, а трішки такі про зміни, кризи, про трансформації, різкі повороти і про вміння маневрувати у дуже мінливих обставинах. Так от, я вам всім бажаю цієї такої гнучкості сприйняття найближчим часом, особливо цьогоріч, та, щоб ви не дозволяли жодним обставинам, жодним новинам, жодним змінам, які би вони не були тотальні і фатальні у нашому житті, себе якось зламати і переконати в тому, що все, це вже кінець, нам всім кінець, все буде жахливо. Ні, вчіться маневрувати, цього я вам і бажаю. Вчіться серфити на цих емоційних гойдалках. Ну, куди ми вже від них дінемось? Нікуди. Все, значить, навчіться від цього кайфувати, та й все. Тож, всім бажаю хорошого дня, якоїсь приємної, чарівної несподіванки сьогодні. Перепрошую за сумбурність відео, ну ви самі бачите, що я от з Йоля ще нічого не записувала, того я практично забула, як це робиться. Приходьте у всі мої соцмережі, в особисті соцмережі теж. Всюди приходьте, всюди будуть QR-коди, посилання і так далі. Цьом-цьом, хорошого дня, зустрінемося з вами в телеграм-спільноті на Імболк.